В Україні за останній рік зачинили двері перед вкладниками майже 30 банків. У фінустановах залишились сотні мільйонів гривень громадян. Українці все частіше згадують славнозвісні вітчизняні 90-ті, а серед людей навіть похилого віку нерідко можна почути і заморське слово «дефолт». Це обурені вкладники Дельта-банку. Сотні людей майже півроку приходили до місцевих відділень замість роботи, аби хоча б частково забрати свої депозити. Терпець урвався, коли банк взагалі перестав робити виплати.
Пришли сегодня на митинг сюда, чтобы отстоять свои права, чтобы государство услышало нас, чтобы государство все-таки поняло, что валить так банковскую систему – это уже чересчур.
Они, когда были детьми, они собирали деньги, и мы вкладывали их в банк. И на сегодняшний день они остались без своих денег, без своих личных сбережений.
Я хотел учиться и хотел поехать летом, может быть, в лагерь какой-то, поотдыхать.
Але?
Но банк забрал деньги.
Три раза нас, так сказать, обесценили наши вклады, и у нас украли, грубо говоря, 17 тысяч долларов.
На депозитах у банках залишились сотні мільйонів гривень. Більш того, у фінустановах зберігались і обігові кошти підприємств. Забрати їх тепер підприємці не можуть.
Не несколько банков, а несколько десятков банков лопнуло. Это только в этом году, так сказать, ушло в небытие несколько банков. И, к сожалению, как показывает практика, у Фонда гарантирования вкладов на сегодняшний момент нет определенных планов и, в общем-то, нет перспектив развития дальнейшей ситуации.
За рік курс долара зріс втричі. Нещодавно за зелений давали майже 40 гривень. І хоча наразі курс поступово знизився до більш пристойних цифр 22-24 за долар, експерти обіцяють, країну ще чекає девальвація. Адже зараз гривню втримують штучно.
Скручивание инфляции, дальнейшее падение гривны, если только эта политика будет продолжаться, неизбежно.
Першими постраждали володарі іпотеки. Коли долар почав зростати, вийшли на масові акції.
Кредиты подорожали в 250 раз. В 250 раз.
Більшість цих людей брали кредит на квартиру, коли американська валюта коштувала близько 5 гривень. Оксана, мати-одиначка, купувала квартиру у 2007-му. Тепер за кредит платити не в змозі.
У меня однокомнатная квартира, которую я взяла в кредит в 2008 году. Я одинокая мама, всю жизнь работала. И взяв кредит 120 тысяч, выплатив 120 тысяч, я должна еще 200. Я не имею такой возможности. Вот 4 месяца не получаю заработную плату. И Я не вижу выхода в данной ситуации.
Люди обіцяють прийти жити у парламент, а ще погрожують захищати власні домівки будь-якими методами.
Если у меня будут отбирать дом, я его отдавать не буду. Я там умру в этом доме, но не отдам. Будет война. Здесь война, не на Востоке.
Влада на погрози та звернення не реагує. Тоді кредитори вирішують діяти старими методами і розгортають наметове містечко. Влада теж діє по-старому і руйнує тимчасові домівки демонстрантів бульдозерами. Наступного дня міністр внутрішніх справ вибачився на Фейсбуці, мовляв, відтепер намети не чіпатимуть. Тепер боржники кількох регіонів мешкають за адресою Інститутська, 9 вже майже місяць. Влада не реагує ніяк.
Мы объединились, валютные заемщики, и просим решить наш вопрос на законодательном уровне, потому что вся экономика страны, курс доллара зависит от экономики.
Зниження курсу гривні та руйнування банків вплинуло і на аграрний сектор. У цьому господарстві в Київській області техніку підготували повністю.
Значить, посадковий матеріал, який пролежав зиму, зараз вивозиться, вноситься хімія, добрива, і через 10 днів буде посадка картоплі.
Але чи будуть гроші та сенс обробляти лани, аграрії не знають.
При цінах на затратну частину дуже високих, які подорожали втричі, ми сьогодні продаємо продукцію практично по старим цінам.
Фермерам і раніше давали кредити лише під високі відсотки, а тепер грошей на посівну зовсім нема.
І можна сьогодні взяти кредит під 23%, а ще гірше під 36-40% і отримати неврожай.
Зі збільшенням курсу долара подорожчав посівний матеріал, значно зросли ціни на добрива. Але найбільше злетіло у ціні дизпаливо. З минулого року його вартість зросла вдвічі. Більш того, через банкрутство банків навіть за наявності коштів купити все це аграрії не можуть.
Обслуговувалися банку «Київська Русь». Він буквально на днях попав у рейтинг проблемних, і сьогодні він вже закрився, він сьогодні не обслуговує. І у нас там були обігові кошти, які ми планували на закупку добрив, закупку агрохімії і закупку сім'ян. Ми відправили платіжки, пройшло 3 дня, платіжки повернулись, а гроші не перерахувались.
Тож чи буде Україна з хлібом восени – велике питання, підтверджують експерти.
Особенно возмущает то, что вот министерство рапортует о том, что вот все равно посеют. Они ничего не сделали для того, чтобы решить хоть одну проблему, и при этом они заявляют, все равно посеют. Так вот, не посеют.
Зниження курсу гривні потягло за собою зростання цін на всі товари. Удвічі здорожчала олія та яйця, втричі риба та консерви. З 3 до майже 6-7 гривень зросла ціна на хліб.
50 пшеничне, 8,20 українське і 6,50 батон. Пенсіонерам це дуже важко.
Беремо в міру, дуже економно, дуже економно.
Підвищення, воно суттєво б'є, воно все підвищується, якби тільки одне. А взагалі це геноцид.
Це ще не фінал, говорять економісти. Кабмін прогнозує до кінця року інфляцію у 40%, але насправді показник буде вищим.
В этом году официально инфляция будет 40%. Это будет очень хороший результат. Скорее всего, реально будет больше 100. Себестоимость зерна будет значительно выше осенью, чем сейчас.
У підвищенні курсу долара ЗМІ звинувачують голову Нацбанку Валерію Гонтарєву. Саме вона не вчинила адекватних дій зі зміцнення гривні. У Верховній Раді лідери окремих фракцій висловлюють їй недовіру кілька разів.
Це прохання не людей.
Але Валерія Гонтарєва на ганьбу не реагує. І не випадково, стверджують економісти. Винуватити у девальвації гривні потрібно у першу чергу Кабмін. Адже цього року Нацбанк надрукував гривні, щоб Кабінет міністрів зміг виплатити пенсії та зарплати бюджетникам.
Национальный банк профинансировал в 2014 году около 40% сводного бюджета страны. То есть страна перешла на эмиссионные методы финансирования своего бюджета.
За політичними іграми про економіку забули. Між тим, за перші 2 місяці поточного року обсяги промислового виробництва знизились майже на третину. Інвестиції до країни не надходять вже майже 5 років. Країна опинилась на порозі дефолту.
Бизнес в сложившихся сложных условиях мы теперь между собой ласково называем китайской мануфактурой.
Підприємець Антін Морозов вважає, що краще одного разу пережити дефолт, ніж роками його очікувати.
Тем более, даже если воспринимать дефолт как банкротство, я считаю, что, может быть, в какой-то ситуации это и лучше, чем продолжать, ну, как бы тянуть последние себе нити. Вот, может быть, гораздо проще признать себя банкротом и начать заново. Но тут, мне кажется, возникает другой вопрос, более важный, чтобы вот это начать заново было действительно профессиональным и качественным.
З початку року Україна фактично знаходиться у стані технічного дефолту. Нові займи, якщо, звичайно, вони будуть, підуть лише на обслуговування поточного зовнішнього боргу. При тому, що міжнародні фінустанови не квапляться виділяти черговий транш, вимагаючи від українців все більше і більше затягувати пояси. Тож може дійсно визнати, що ми країна-банкрут, та почати все з чистого листа. Та от є сумнів, що лист той чистий.